Ти знаєш, я давно побачила, що ти трішки дивненький. Ще тоді, коли знайомила тебе з моїми батьками. От скажи мені, навіщо ти на мого батька цілий вечір отако впритул дивився? М?
Він мені задав питання. Любиш Тетяну? Я кажу, люблю. Він мені каже, ну дивись мені. Я й дивився.
Діма, мені з тобою дуже важко, ти розумієш? Мені з тобою прям дуже важко. От я сказала, давай в суботу десь о сьомій вечора зустрінемося. Ти о сьомій приїжджаєш. Але я не знаю куди. Ти десь у місті, бо я сказала, давай десь о сьомій вечора зустрінемося.
Ну, це було всього два рази. Що як ти любиш?
Діма, я з тобою жодного прислів'я, приказки та сталого виразу не можу сказати.
Ой, ви прям таки жодного.
Я вже розказала, срали, перділи, згорили тіли, так ти чуть не забився і голову не зламав.
Це реально дуже складний ідіоматичний вислів. Там дуже сложно його реалізувати. Ти просто сама подумай, ну реально.
Це вам комплімент від нашого закладу. В честь того, що ви вже в тисячний раз сваритесь в наших стінах, будь ласка.
А це ми тільки другий місяць до вас ходимо.
Ми вас за рік просто розоримо.
Хлоп.
Кохана, в мене є тост.
Ану, ану.
Сонечко, <clears throat> я хочу підняти цей келих і сказати, що...
Цьом, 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 цьом.
І хочу сказати, що мені з тобою дуже просто подобається сваритися. Коли ми з тобою сваримось, ти просто забуваєш по два рази повторювати кожну фразу. А коли моє кохане сонечко, моя кицечка небесна, я роблю тобі компліменти, ти просто жодного слова не можеш сказати. І в цій тиші я себе відчуваю просто найщасливішим чоловіком на планеті. Шановні чоловіки, робіть частіше вашим дамам компліменти.
Робіть, робіть.
Таня, ну такий тост спортила, ну хто тебе просив? Ну закрий рот, пожалуйста, Таня!
Ти так гарно казав.
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал.